В Олександрії двадцять першого березня працювала делегація Агентства С Ш А з міжнародного розвитку ЮСЕЙД. Мета візиту – вивчення можливостей Олександрійської громади, її потенціалу, ймовірних напрямів співпраці та моніторинг раніше отриманої допомоги. Під час діалогу з представниками міськради обговорили можливості додаткового оснащення ЦНАПу і навчання спеціалістів, обладнання і меблювання місць компактного проживання, розвиток в громаді існуючих та нових громадських просторів. Також гості зустрілися з представниками громадських організацій, молодіжного парламенту і працівниками культури та обговорили грантові ідеї. В Олександрії двадцять першого березня відбулася координаційна нарада керівників правоохоронних органів. Участь у засіданні взяв керівник Кіровоградської обласної прокуратури Ян Стрелюк. На порядку денному питання протидії злочинності в умовах воєнного стану, звітує обласна прокуратура. двадцять першого березня в мультипрофільний ліцей завітали представники Української волонтерської служби, громадської організації, яка розвиває культуру волонтерства та взаємодопомоги в Україні. Заняття провели Тимофій Клаупік, координатор Української волонтерської служби в Олександрії, разом з Марією Юркян. Учні восьмих-десятих класів дізнались більше про волонтерську діяльність, про історію та форми волонтерства, права та обов'язки волонтерів, а також те, як волонтерити ефективно. Учні ліцею номер сімнадцять у Всесвітній день лісів висадили на території закладу туї, липи та ялівець. Акція стала можливою завдяки підтримки лісівників, які щороку залучають, зокрема і учнівську молодь, до екопроєктів, аби сформувати у дитячій свідомості розуміння того, що берегти природу – завдання кожного, йдеться на фейсбук-сторінці навчального закладу. Березневий лям зібрано. Як і обіцяли зі сцени, Ігор Ласточкін та ветерани космічних військ прозвітували про зібрані кошти і подякували глядачам, у тому числі олександрійцям. Під час благодійного туру вдалося зібрати сімсот двадцять вісім з половиною тисяч гривень на допомогу З С У, написала команда В К В у своєму телеграм-каналі. На ці кошти вже замовлені пікап для бійців П П О, автівка для вісімдесятої бригади під Бахмут, бус для розвідників та тепловізійний приціл. В Олександрії відкрили два пункти прийому батарейок. В межах проєкту «Школа екоактивізму» Г О «Нова Дружківка» передала дві коробочки для збору батарейок від всеукраїнського руху «Батарейки, здавайтеся» центральній міській та дитячій бібліотекам.
У четвер, двадцять третього березня, буде сонячна погода без опадів. Температура вночі плюс чотири, вдень до п'ятнадцяти градусів тепла. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика. Вітер.